Патріотизм до батьківщини виховується змалечку. Він основується на дбайливому ставленні до рідної землі, своєї малої батьківщини, її історії, поваги до народних традицій і звичаїв, фольклору, любові до рідної природи. Немає в людині місця дорожчого, ніж те, де вона народилася, землі, на якій зросла. Щоб по-справжньому любити рідний край, його слід добре знати. Необхідно вивчати його історію, мову, культуру. Місто Тростянець має давню славну історію. За цей період місто будувалося, зростало, змінювався склад населення. В різні періоди воно входило до складу різних держав, що позначилося на звичаях, обрядах, мові людей. Тростянець відомий своїми архітектурними пам'ятками, такими як Палац Голіцина, Круглий двір, Благовіщенська та Вознесенська церква, Грот Німф. Це найвідоміші архітектурні пам'ятки, відомі нам з часів заснування Тростянця. Тож давайте заглибимось в історію та архітектуру рідного міста, щоб дізнатись безліч цікавих речей. Панська садиба.
Палац Голіцина – це лише одна із архітектурних споруд, які збудовані були у середині XVIII століття. Палац Голіцина був зовсім не таким, яким ми зараз його бачимо. По-перше, він був одноповерховим і складався із трьох будов. Центральна будова панська, де, власне, і мешкали пани, і дві дворових, або, як вони ще називалися, господарчих споруди. Це тільки зараз вони об'єднані в єдиний комплекс. Другий поверх був збудований тільки в кінці 19 століття нащадками Леопольда Єгоровича Кеніга. Це був його старший син Федір. Вся споруда збудована була у 1762 році, але поновлена була десь у 1878, а потім остаточно була збудована у 1905 році.
Раніше будівля мала строгі форми класицизму. Після перебудови їй додали деякі барочні риси, криволінійні фронтони, скульптурні прикраси, ліпнину.
Зверніть увагу, що цей будинок дуже в архітектурному плані цікавий своїми пілястрами рубельного стилю. Зверніть увагу, вони оторочують перший поверх і другий поверх. Зверніть увагу на фронтони, входи. Ви бачите мезонін над другим поверхом. Він зроблений як портик або наддаща над портиком. Цей портик Складається із двох колон і таких вузеньких східців. Цей портик вінчає вікно півколом, і над цим півколом ми бачимо обличчя Діани. Це богиня плодороддя. Чому плодороддя? Тому що поміщики займалися сільським господарством. Це лише Кеніг пізніше почав ще займатися індустріальним розвитком Тростянця. І, звичайно ж, ми бачимо там унікальні і дуже гарні грифони. Це леви. Ви бачите, які тягнуть коліщатка. Коліщатка як образ постійного обертання землі, як образ постійного життя, продовження життя. Подивіться уважно на вікна. Ви бачите, що кожне вікно обрамлено вгорі сандриками. Сандрики в вигляді квітучих трав, рослин. А на самому верху, над другим поверхом, ви можете побачити поручні. Здавалося б, туди можна піднятися і помилуватися парком. Але насправді це лише елемент декору, який був таким популярним у той час. Окрасою внутрішнього дворика став портик, який ви бачите за моєю спиною. Ви бачите портик, біля портика, якщо входиш туди, дві колони. Ці колони називалися дорійськими, бо вони не мають особливих прикрас угорі. Але там ви бачите елемент декору, який дуже характерний для всіх військових, особливо для Голіциних. Це щит і меч, мечі і щити, як захист цього палацу, як захист власного будинку від ворогів. А також зверніть увагу на двері. Двері тут особливі, величні, красиві, зроблені з мореного дуба. Зверніть увагу на те, що двері мають невеличкий окрас, який дуже схожий на грецький. Адже ми саме знаємо, що в Греції є такі візерунки, як на цих дверях. Внутрішній дворик теж виражався і дуже схожим був на місце для розваг. Зверніть увагу на клумбу в центрі. Раніше тут був фонтан. Ми не змогли сюди довести воду, бо водогін у нас з того боку. І фонтан елементарно перемістився до парадного входу. У внутрішньому скверику, який ближче межує до Білої церкви, ми бачимо дерева унікальні, прекрасні і дуже вишукані, бо вони привезені із різних країн, із різних континентів.
Ви бачите поруч біля входу внутрішнього два величних чорних горіха, які привезені з інших країн. А також далі по цій алейці ми бачимо ще такі дерева, як канадський клен, є тут і пробкове дерево, є старовинна модрина, є навіть унікальна сосна з дуже довгими голками, яка привезена із Південної Америки.
Фасади панського будинку звернені до парку. З парадного входу це сучасна алея закоханих. В минулому паркова зона з цієї сторони будинка простягалася до сучасної п'ятої школи і з'єднувалася з сучасним парком Чайковського. Фонтанчик перед входом у будинок додає вишуканості прибудинковій території. Щоправда, пузатим путі, установленим у нішах на другому поверсі садиби, до фонтанчика рішуче нема ніякого діла. Вони презирливо відвернули свої погляди у бік.
Зараз, коли йдеш по алеї закоханих, то навіть уявити важко, що ще 7 років тому тут були руїни, і бур'яни, і кущі досягали другого поверху цієї прекрасної, дуже гарної вишуканої веранди, двоповерхової веранди. Зверніть увагу, що там прекрасна колонада, і ця колонада теж має дорійське коріння. Тобто, бачите, оздоблення мінімум, але вишуканість присутня. Зверніть увагу на другий поверх. Раніше, навіть ще років 20 тому, були східці, прямо зовнішні східці з правого боку, по яким можна було піднятися одразу на другий поверх. Подивіться на прекрасні пани або амурчики, їх ще називають, на другому поверсі. Ви бачите, вони різні, але вони уособлюють собою могутність і благородство цієї садиби. І на самому верху, там, де оці невеличкі портики, ви бачите, що теж щити. Погляньте, будь ласка, на колонаду. Колони теж мають елементи декору. Ці елементи декору теж нагадують нам щит і меч. Відвідувачі палацу не раз задають питання, чи це видумані сучасні елементи декору, чи старовинні. Я вам скажу відверто, що коли намагалися відтворити старовину, коли намагалися відбудувати все те, що існувало, намагалися по найменшим крупинкам, по тому, що залишалося від старовини, відтворити новітні сучасні окраси, малюнки, пілястри, візерунки, в тому числі і візерунки, які являються пілястровими візерунками.
Ви бачите, що вони мають дещо іншу, може, зафарбовку, але так здається вона більш прекрасною, вишуканою. Окрасою скверика являється дуб. Зверніть увагу на цей розкішний 300-річний дуб. Він завжди теплий, і коли до нього торкаєшся, то енергія заповнює тебе всю. Ви бачите, що наша алея закоханих починається стилізованою колонадою і завершується альтанкою. Раніше альтанка теж була в цій місцевості. Вона знаходилась тоді ближче до Білої церкви і мала такий же кований, вишуканий вигляд.
Першим відомим нам власником панської садиби був Тимофій Васильович Надаржинський, який народився в селі Тростянець десь у 1660-1667 роках. Спочатку він був простим священником, а згодом протоієреєм Вознесенської церкви. Високі духовні якості Тимофія Васильовича стали відомими російському царю Петру І, і він призначається протоієреєм придворного Благовіщенського собору в Москві, стає духовником государя. До самої смерті імператора постійно перебуває при ньому, супроводжуючи у всіх військових походах та численних поїздках. Петро І високо цінував діяльність свого духовника і у нагороду подарував йому у 1720 році Тростянецький маєток. Після смерті царя Надаржинський був духовником імператриці Катерини І і лише після її кончини в 1728 році повернувся у свій Тростянець. Незабаром він прийняв схиму під ім'ям Товія в стінах Охтирського монастиря.
Тимофій Васильович Надаржинський. На цьому портреті ми бачимо копію з парсуни, тобто з його портрету середини XVIII століття. Ви бачите не просто Тимофія Васильовича Надаржинського, а радника, духовного наставника Петра І. Він похований у Охтирці біля собору.
Син духовника Тимофія Надаржинського Пилип Тимофійович успадкував Тростянець, передав його своєму синові майорові Тимофію Пилиповичу Надаржинському. Потім маєток успадкувала його дочка Олександра Тимофіївна Надаржинська, що вийшла заміж за Олексія Івановича Корсакова, губернського проводиря, який вмер досить рано в 40 років. Юною вмерла від туберкульозу їхня дочка Варвара, а от інша дочка Софія Олексіївна Корсакова успадкувала весь величезний стан родини. Софія Олексіївна вийшла заміж за Василя Петровича Голіцина-Рябчика, дійсного статського радника, камергера Харківського повітового проводаря дворянства. У Софії Олексіївни і Василя Петровича було два сини, один з яких Олексій Васильович успадкував Тростянець.
Наступним власником нашого маєтку являється Василь Петрович Голіцин. У Василя Петровича Голіцина ми бачимо зовсім інші плани, зовсім інший вигляд.
Час перебування Тростянця у власності сім'ї князя Олексія Васильовича Голіцина припав на період активного садибного будівництва на Харківщині. У цей час такі великі поміщики, як Завадський, Репнін, Голіцин та інші, створюють у своїх маєтках цілі ансамблі з палацових, культових і службово-господарських споруд. Голіцини забудовують Тростянець будівлями в стилі російського класицизму. Садибу прикрашав княжий палац. Безпосередньо до нього примикали парк, оранжерея та кам'яна церква, нині діюча Благовіщенська церква. Олексій Васильович Голіцин навчався в училищі правознавства разом з Петром Іллічем Чайковським. Вони були товаришами, і влітку 1864 року Олексій Васильович запросив свого друга погостювати на Сумщині. На той час сюди ще не притяглися колії залізниці. Із Петербурга багатий приятель привіз студента-музиканта у власному екіпажі і оточив його увагою. У Тростянці Петро Ілліч відпочивав після зимових занять у консерваторії. Саме перебування в Тростянці надихнуло 24-річного Чайковського на створення свого першого симфонічного твору – увертюри до драми Островського «Гроза».
Саме тоді в нього була криза. Криза, що він не міг писати. Криза творча, криза власна, криза кохання. Про це ми можемо взнати з його листів, яких він дуже багато писав до своєї сестри Олександри, до своєї спонсорки, як в сучасному мовах говорить, Надії фон Мей. І, звичайно ж, він там жалівся на своє життя, на те, що завжди не вистачає коштів, що в нього не завжди пишуться ті твори, які хотілося б йому чути.
Визначальну роль у подальшому зростанні Тростянця відіграв Леопольд Єгорович Кеніг зі своїми синами, які зробили місто відомим у всій Росії завдяки виробництву рафінаду. Стараннями Кеніга через місто пройшла згодом і залізниця.
Унікальним власником нашого маєтку, я би сказала, навіть засновником індустріального виробництва в Тростянці став Леопольд Єгорович Кеніг. Людина унікальна тим, що пройшов шлях від простого робітника аж до мільйонера. Яким чином? Він добре розумівся на цукроварінні. І коли він купив завод Голіцина, він побачив, що тут надлишок робочих рук і що можна збудувати поруч із тим заводом, який належав Голіцину, ще один завод – рафінадний. А ще він збудував у нас у Тростянці спиртзавод, машзавод, вальцьовий млин, паркетну фабрику, два цегельних заводи.
Але тростянчани дякують йому більше всього за те, що дав кошти і дав землі для будівництва залізниці. І в 1877 році вона з'єднала в єдиний залізничний вузол Харків, Суми і Київ.
Взагалі його внесок значний не тільки в економічний розвиток нашого краю, а і духовне відродження. Його коштами збудовані Вознесенський храм, будинок дворянських зібрань, лікарня, надавалася також матеріальна допомога школам. Кожен власник панської садиби додавав свої риси в архітектуру будівлі і в орнамент кімнат.
Зверніть увагу на ці прекрасні склепіння. Вони зроблені в вигляді багатьох арок. І крім того, ще ви бачите розетки. В центрі розетки з закрученими листочками. Це особливість його маєтності. І вони дуже прикрашають вхід і коридор. Погляньте на ці двері. Саме через них заходили власники цього маєтку, бо саме там, по коридору, де прекрасні склепні своди з розетками, ми були і спальні, і вбиральні, і будуари. А за моєю спиною двері, через які заходили сюди гості. Цей зал. Він зроблений в античному стилі. Погляньте на ці грецькі портики. Ви бачите прекрасні сульфіди, міфічні істоти, які підпирають цей портик. Сульфіди – міфічні істоти з головою жінки, тулубом птаха, на голові корона в вигляді корінської колони. Це теж обереги. Погляньте на стелю. Ми бачимо по периметру прекрасний пілястровий рослинний орнамент у вигляді виноградної лози, бо всі Голіцини займалися виноградарством, виноробством. І в Тростянці навіть стояли оранжереї, де вирощували стиглі ананаси до зимового панського столу. По кутах ми бачимо сандрики у вигляді двох переплетених віночків. Це теж обереги на щасливе подружнє життя. Вони добре гармонують із центральним рослинним орнаментом довкола люстри. Люстра, ламбрікени і штори тут теж не випадкові. Ми їх побачили у працях історика Лукомського, який в 19 столітті описував Харківську єпархію, жив у цьому маєтку і навіть для нас зробив ці замальовки. Звертаю вашу увагу ще на дві рекреації, тобто суміжні кімнати. Та, що праворуч, ліворуч. У цій залі, що праворуч, була фуршетна зала. Там стояли столики з фужерами, з легкими наїдками. А праворуч у кімнаті сиділи музиканти. Вони грали польки, мазурки, веселили гостей. Зверніть увагу на орнамент. Орнамент тут знаходиться, або пілястри, як іще їх називають правильно, у декілька разів, у декілька поверхів.
Той кутовий, який ми бачимо, змінюється іншим. І над дверима ви бачите той уже знайомий нам із колонади орнамент щит і меч. І щити, як ви бачите, над дверима зафарбовані у такий яскраво-золотавий колір. Ну, звертаю вашу увагу ще на те, що всі орнаменти, які ви тут бачили, особливо ті, що стосуються нашої стелі, були старовинні. Вони дуже давні і, можливо, що частина їх, не всі, а частина їх була ще тоді, коли тут тільки будувався цей будинок, ще за часів Надаржинських. Пізніше вони вдосконалювалися, і я вам скажу, що деякі частини окреслюють собою місця, де раніше були дзеркала. Зараз на цих місцинах ви бачите портрет поміщиків, панів того часу, власників цього маєтку і наші картини, в основному картини пейзажного спрямування.
На місці розміщення картин в давні часи висіли дзеркала. Навіть зараз проглядаються місця, де вони знаходилися. На жаль, на даний момент збереглося в садибі тільки два старовинних дзеркала. Однак і цього вистачило, щоб оцінити оригінальність їх обрамлення. Оригінальними є і дерев'яні сходи, зроблені без єдиного цвяху, і які теж мають своєрідний орнамент. До речі, другий поверх будівлі, на який ведуть ці сходи, був побудований сином Леопольда Кеніга.
За моєю спиною знаходяться старовинні сходи. Їм уже більше 100 років. Ці сходи збудовані тоді, коли будувався і другий поверх, а саме нащадками Леопольда Єгоровича Кеніга. Зверніть увагу, що ці сходи зроблені із мореного дуба, без жодного цвяха. Крім того, жодна половиця не скрипить. Оці величні колони означають канделябри. Саме на них ставили або лампи освітлення, коли ще не було електрики, або свічі. Таким чином вони мали певну функцію і вони теж дуже давні. Вздовж сходів ми бачимо два барельєфа. Той, що ліворуч, уособлює собою рослинництво, а той, що праворуч – тваринництво.
Розташування кімнат будинку досить зручне. До того ж, вони на даний час є компактними. Хоча, як завірила краєзнавець, в минулому, можливо, кімнати були більш просторі.
Ми знаходимося у прекрасному мезоніні.
Ви бачите за моєю спиною прекрасне вікно у вигляді півкола. І тут же у цьому мезонині залишилася ще з часів Кеніга плитка, метлахська плитка із заводів самого Кеніга. Зазвичай тут можна було розташуватися у креслі для того, щоб читати, дивитися у внутрішній садочок і милуватися природою.
Веранда, що розташовується на другому поверсі, обгорожена металевим парканчиком, який з'єднує кілька маленьких стовпів. Орнамент дверей, які вийдуть на веранду, нагадує орнамент вхідних дверей.
З другого поверху веранди відкривається прекрасний краєвид. За моєю спиною ви бачите озерце, Лебедине озерце, ви бачите прекрасну альтанку і, звичайно ж, сюди приємно було піднятися Кенігу, управляючим, для того, щоб тут влаштувати або чаювання, або, можливо, просто розважити гостей краєвидом. Зверніть увагу на те, що на елементи декору. Тут можна побачити дещо різновид декору, а саме овочі і фрукти, якими так багата наша земля.
В часи радянської влади в цьому будинку був дитячий садочок, після чого деякий час воно пустувало. У 2006 році почалася реконструкція. На даний час реконструкція ще повністю не закінчена, але сам будинок використовується як картинна галерея. Одна з прибудов використовується під музей шоколаду, інша – під краєзнавчий музей.